Доброго дня, шановні жителі міста Золочів. Ми сьогодні далі продовжуємо в котрий раз наш мітинг в підтримку Євромайдану Київського. І зараз ми хочемо вас познайомити з редактором газети «Свобода» пані Галиною Чорною, яка є жителька, бувша міста Золочева, і вона є народжена у місті Золочів з дому Мицько. Миць, з дому Миць. І ми хочемо її запитати декілька слів про Золочів рідний. Чи пам'ятає вона своє дитинство, як продовжувалось її життя, як вона попала в політику і в газету.
Мені дуже приємно зараз бути на такому прекрасному майдані Золочівському. Дуже приємно, що мої земляки, вони є такі політично активні. Я, відверто кажучи, навіть не очікувала, що сьогодні прийде стільки людей. І приємно в такій атмосфері згадати, власне, своє дитинство, яке минуло в Золочеві. Ну, хочу сказати, що Золочів, звичайно, дуже змінився, дуже змінився до кращого за останні роки. Щоразу, коли я сюди приїжджаю, то бачу якісь нові речі на вулицях. Навчалася я в другій школі. Дитинство моє було звичайне, щасливе, бо щасливе мусить бути дитинство в такому місті. От після вступила на факультет журналістики, працювала в редакціях поважних газет, а потім мене запросив лідер «Свободи» Олег Тягнибок, бачачи те, що я є небайдужа до націоналістичної ідеології, працювати в газеті «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Так я в політиці зараз до нинішніх днів. І хочу сказати, що дуже горжуся тим, бо вчора я розмовляла зі своєю золочівською родиною. У мене тут живе мій брат, мій батько і невістка. І дуже горда з того, що золочів'яни, вони дуже активні зараз в Києві. Вони дуже часто виїздять до Києва, і їх зараз дуже багато на Майдані. І є така навіть своєрідна вахта. Люди з Золочева, вони приїздять до Києва, одні приїздять туди, звідси приїздять. І розповіли мені навіть мої родичі, хто приймає їх в Києві, наших золочів'ян. Виявляється, це є бізнесмени, так само золочівського походження, які є небайдужі до тих подій і які пам'ятають про те, де вони народилися.
Скажіть, будь ласка, ми хочемо ще знати ваше бачення стосовно євроінтеграції.
Ви знаєте, незважаючи ні на що, віра в те, що ми будемо в Європі, вона таки мусить бути присутня, вона таки мусить існувати. Ми бачимо, що Європа, вона не закриває дверей перед Україною. По тому ставленню, яке бачимо від високопосадовців з Європейського Союзу, кожної миті вони готові нас прийняти. І дуже важливо, щоб ми зробили оті, виконали оті вимоги Майдану, Київського Майдану і всіх майданів, які зараз є по Україні. Тобто мусить бути повне перезавантаження влади, тому що зрозуміло, що з цією владою ми не зможемо вступити в Європу, а двері в Європу для нас залишаються відчиненими. Так що для нас зараз дуже головне не втрачати віри, не втрачати надії. Мусять зараз стояти майдани, як київські, так і місцеві майдани. Мусить зараз стояти Золочівський майдан, який є підтримкою і опорою для того майдану, який є в столиці.
Це є запорука нашої перемоги. І як тільки ми зможемо виконати оці вимоги Майдану, перезавантажити владу, відправити уряд у відставку, провести нові вибори, тоді ми обов'язково змінимо отой курс, який зараз взяв наш президент, на жаль, на Митний союз. А ми розуміємо, що хоч наразі не було домовленості про підписання угоди з Митним союзом, але десь це в потаємних документах воно є підсумовано. І тоді ми обов'язково навернемося на той шлях, на який ми мали йти, бо ми є європейська нація і мусимо бути в Європі.
І ваші побажання для наших золочів'ян, е, свята Різдвяні, Новий рік. Хотілося б також, щоб ви привітали, так, так як ви є жителька міста Золочів.
А знаєте, зараз, от я говорила про це на вічі, є доволі такий непростий час навіть в природному циклі. Зараз є дуже довгі ночі і дуже короткі дні, але все так не буде. Від нинішнього дня день буде ставати більшим. Ми наближаємося до прекрасного свята, свята Різдва. І тому я хочу побажати їм міцного духу, міцного здоров'я, їхньої волі, яка зараз пробуджується, отієї волі, яка закладена нашими славними предками, предками-козаками, нашими славними українськими героями. Я бажаю їм відсвяткувати Різдво. І хочу сказати таку річ, що сьогодні я говорила зі своєю родиною золочівською, в якої я зазвичай зустрічаю Різдво, і спитала, чи можу я в разі, якщо буде потреба, зустріти Різдво у Києві. І моя родина, звичайно, сказала, що там в Києві зараз, зараз в цей час в тебе так само є твоя родина. І якщо буде така потреба, то ми тебе відпускаємо відсвяткувати це Різдво в столиці. Я бажаю всім відсвяткувати Різдво, чи то тут в Золочеві, чи в столиці на Майдану, і бажаю всім нам перемоги. Вона обов'язково прийде.